А оця газована водичка, або можна сказати, вони дуже шкідливі, вони розм'якчають наші кості. Бо тому що там, крім того, в цих газованих водах, крім цукру, там ще додають, якщо взяти, наприклад, чи пепсі-кола, чи кока-кола, там.
Пам'ятаєте оцю пораду, що можна, вибачте, унітаз чистити кока-колою і пепсі-колою.
Так.
Прекрасний ефект, розумієте?
Так.
А ми вживаємо це все е, всередину, так? І тому чистить воно до певної міри, а потім, мабуть, все-таки.
І воно чистить, воно... Ні, воно вичищає у нас мікроелементи. Кальцій, калій, магній, натрій, вичищає мікроелементи, тому що оця ортофосфорна кислота, яка міститься у цих напоях, вона, вона не та кислота, це не повинно бути в нашому тілі, розумієте? А плюс ще аспартам, ще й замінник їх цукру, який перетворюється теж в формальдегід, можна сказати, канцерогенну речовину. Розумієте? А воно з часом, бо тому що це зайва вага, потім ожиріння, а це ожиріння – це один із факторів, який може викликати і рак. Це теж одна із проблем.